3 жовтня відбулась позачергова 36-та сесія міської ради, яку провів міський голова Геннадій Глухманюк. У засіданні взяли участь 19 депутатів. На порядок денний було винесено 21 питання, які попередньо розглянули на спільному засіданні профільних комісій. Серед головних питань два проєкти рішень про безоплатну передачу в державну власність майна комунальної власності. Мова йшла про передачу приміщень комунальної власності громади у державну для потреб військових формувань Збройних сил України.
Там служать наші військовослужбовці, наші могилівчани і жителі Могилів-Подільського району. І я вважаю, що ми маємо піти на зустріч. Ми виділяли ті кошти на облаштування цих приміщень для їхнього побуту. Вони купляли ліжка, матраси, ну там на свій розсуд. Я вас прошу піти на зустріч і армії передати ці приміщення.
Обидва проєкти рішень не прийнято. Окремі депутати під час голосування утрималися. А відтак приміщення наразі не передано для потреб наших захисників ЗСУ.
Даний табір, на жаль, руйнували скільки там вже діти? Років 25 на здоров'я.
20 це точно.
20. Його руйнували, що готовили під продажу.
Я не знаю.
Я теж не знаю.
Я не можу апелювати тими фактами, що не знаю.
То якщо хтось хоче після війни собі, що думає, плани поміняються, то не поміняється. Військові звернулися, і я вважаю, що потрібно військовим дати ці приміщення. Якщо ми передамо нашим військовим, то ці приміщення залишаться в державній власності. Оце буде точно.
У ході сесії народні обранці затвердили зміни до програми матеріально-технічного забезпечення діяльності районного відділення УСБУ у Вінницькій області, внесли зміни до бюджету громади, а також надали дозвіл на встановлення меморіальних дощок загиблим захисникам Максиму Цибульському, Владиславу Кожухару, Антону Штефанюку, Антону Пустовгару, Олегу Яровому, Сергію Усатому, Ігорю Пороху, Олександру Парфенову. Депутати прийняли звернення до колективів структур, підприємств, організацій та всіх мешканців нашої громади про те, щоб кожного дня вшановувати загиблих у війні хвилиною мовчання. Згідно з указом президента Володимира Зеленського, цей пам'ятний захід проводиться в Україні щодня о 9 ранку.